Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. На екрані ви бачите неопуклий чотирикутник, у якого визначено три кути 38, 76 і 46 градусів. І між сторонами, які показано на малюнку, потрібно знайти кут Х. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і пишіть в коментарях значення кута, яке отримали ви. Тепер перейдемо до міркувань, які виникли у мене з приводу даної задачі. На екрані я продублював малюнок на дошці. Давайте для того, щоб зручніше було працювати, ми промаркуємо вершини. Тут нехай у нас буде вершина А, тут вершина Б, тут вершина С, і тут я поставлю вершину Д. Нам для розв'язання задачі знадобиться продовжити сторону АД то в перетину з стороною БЦ. Давайте тут позначимо точку К. Тепер що я можу бачити? Я можу бачити, що у нас утворилося умовним продовженням нашої сторони два трикутники АБК і СКД. Ми знаємо, що сума трикутників буде 180 градусів, сума кутів їхніх, тому сума обох кутів обох цих трикутників буде 360. Тепер давайте пропишемо ці суми. І ще одну штуку ми подивимося. У нас є кут СДК, він є доповнюючим до розгорнутого АДК, тому кут КДЦ у нас буде 180 градусів мінус х. І тепер проговоримо те, що ми з вами запишемо те, що ми з вами проговорили. Запишемо суму кутів трикутника АБК. Це буде 38 градусів, плюс 76 градусів і плюс кут БКА. Ми його не знаємо, але запишемо так, як він є. Плюс БКА. Далі, тепер для маленького трикутника СКД. У нас кут С 46 градусів. Є кут СКД. Кут СКД. І плюс третій кут, ми його визначили як 180 мінус х. І вся ця штука має бути рівна 360 градусів. Тепер у нас кут БКА і СКД, БКА і СКД утворюють разом розгорнутий. Тому в сумі я тут скоротив, а напишу замість нього 180. Тепер що ми маємо? Тут є 360 доданок і тут є 360 доданок. Ми їх скорочуємо. І що виходить? Що у нас 38 плюс 76 плюс 46 відняти х дорівнює 0. Тобто наш шуканий кут х дорівнює сумі всіх кутів, даних нам в умові.
Давайте їх додамо. 76 і 46 у нас буде 110, і 12 122. Плюс 38 це буде 160. Отже, кут х у нас становить 160 градусів. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей!